дев'ятнадцята в Україні. Час новин на ДніпроTV. У студії Діана Славінська. Вітаю і далі розкажемо про таке. Яка зараз ситуація з водопостачанням у Нікопольському районі? Чи є загроза катастрофи на Запорізькій АЕС? Будинки під водою, люди пересуваються на човнах. На Херсонщині триває евакуація населення. Стрімке падіння води у Нікопольському водосховищі, а за ними загроза зупинки роботи водоканалів. Голова Нікопольської районної військової адміністрації повідомив про існуючі ризики залишитися централізо... без централізованого водопостачання. З трьох існуючих водоканалів лише Нікопольський зможе продовжувати забір води. Два інші при такому темпі падіння води можуть зупинитися вже завтра. Ситуація для Нікополя менш критична, ніж для інших районів. Стосовно близькості міста до Запорізької АЕС тут також мають варіант на випадок нештатної ситуації.
Ми знаходимося в п'ятдесятикілометровій зоні повністю, і в разі будь-яких ось нештатних випадків на атомній електростанції ми будемо оголошувати евакуацію. Тобто це питання для нас, для нас досить чуттєве. Інфраструктура охолодження атомної станції на сьогодні в стані простою дозволяє їй працювати автономно досить великий час. Якщо знову ж таки росіяни не утнуть там якихось див або диверсій, або ще якихось ситуацій.
Через підрив Каховської ГЕС під ударом опинилася й найбільша електростанція в Європі – Запорізька АЕС. Багато хто висловився щодо безпекової ситуації та ризиків у роботі цієї станції. Чи є все ж загроза нової катастрофи? Дивіться далі.
В ніч на шосте червня російські терористи підірвали дамбу Каховської ГЕС, що спричинило техногенну катастрофу. Дамба зазнала критичних пошкоджень, що призвело до неконтрольованого виливу води з Каховського водосховища. Теракт окупантів може мати негативні наслідки для Запорізької атомної станції, кажуть в Енергоатомі.
Внаслідок підриву рівень води в Каховському водосховищі стрімко знижується, що є додатковою загрозою для тимчасово окупованої Запорізької АЕС. Вода з Каховського водосховища необхідна для того, щоб станція отримувала підживлення для конденсаторів турбін і систем безпеки ЗАЕС.
Проте в «Енергоатомі» запевняють, що наразі ситуація на ЗАЕС під контролем. Український персонал моніторить всі показники. Такої ж думки й в Держатомрегулюванні. Там вважають, що наразі не існує серйозних загроз для ядерної та радіаційної безпеки на ЗАЕС.
Після отримання інформації про замінування Каховської ГЕС у жовтні дві тисячі двадцять другого року експлуатуюча організація «Енергоатом» на вимогу Держатомрегулювання здійснила аналіз можливих впливів зниження рівня води в Каховському водосховищі на безпечну експлуатацію Запорізької АЕС та розробила заходи на такий випадок.
На акт російського терору відреагували і в Міжнародному агентстві з атомної енергії.
МАГАТЕ відомо про повідомлення щодо пошкодження Каховської дамби в Україні. Експерти МАГАТЕ на Запорізькій АЕС уважно стежать за ситуацією. На станції немає безпосереднього ризику для ядерної безпеки.
А її очільник на запрошення президента України повідомив про свій візит в Україну.
Після руйнування дамби Каховської ГЕС я очолю наступну ротацію МАГАТЕ. Місія підтримки та допомоги на Запорізькій АЕС наступного тижня із посиленою командою. Вирішальний момент для ядерної безпеки.
Якщо говорити про ризики для електростанцій, то вони залишаються, але в менших обсягах. Запевняють, що другого Чорнобиля не буде.
Определенная тревога есть, потому что это очень сложный техногенный объект за нее, но вероятность того, на мой взгляд, я хорошо знаю эту станцию, не превышает того, что может произойти там авария крупная, не превышает нескольких процентов. Но вероятность возможна. А, в принципе, она должна быть пока приостановлена, работа ее.
Підрив Каховської ГЕС має вплив на безпеку роботи ЗАЕС. Остання знаходиться на березі водосховища, тому є ризики збоїв у системі охолодження реакторів, яка працює завдяки ставкам охолодження площею у вісім квадратних кілометрів. Але на складному технологічному об'єкті є додаткові системи охолодження.
Есть дополнительные системы охлаждения, это градирни, две больших по сто двадцать метров градирни, которые тоже подключены к третьему контуру. И вода в них быстро охлаждается и поступает назад в оборотный цикл.
Через підрив дамби росіяни спричинили багато шкоди, не тільки техногенної, а й екологічні. Суму збитків важко нині спрогнозувати.
Знищення росіянами Каховської ГЕС завдало значних збитків рибному господарству. Внаслідок чергового терору риба опинилася на суходолі в Нікопольському районі Дніпропетровської області. У Мінохорони здоров'я попереджають, таку рибу не можна вживати через ризик зараження ботулізмом. Збитки від загибелі усіх біоресурсів можуть сягнути більше десяти з половиною мільярдів гривень.
При обстеженні берегової смуги Каховського водосховища риби не виявлено. Це в одному місці.
Негативні наслідки спустошення водних біоресурсів будуть прослідковуватися протягом кількох років поспіль, навіть при заповненні ложа Каховського водосховища найближчим часом, оскільки поновлення кількісного та якісного складу популяції риб, відновлення донних ценозів кормової бази потребує багато часу.
Вже добу люди продовжують евакуюватися після підриву Каховської ГЕС. Місцеві забирають із собою найцінніше. Ті, хто знаходяться у найбільш підтоплених зонах, кличуть по допомогу з дахів та дерев. Вночі привертають до себе увагу ліхтарями. Про евакуацію далі у сюжеті.
шостого червня о другій годині ночі росіяни підірвали Каховську ГЕС. Минув день, затоплено близько вісімдесяти населених пунктів. Збираючи найцінніше, люди рятуються на човнах. У деяких районах постраждалі забираються якомога вище, хтось на дерева, а хтось на найвищу ділянку будинку. Місто Херсон, яке пройшло окупацію, зараз страждає від масштабних руйнувань. У телеграм-каналах люди з Олешок просять про допомогу у терміновій евакуації.
Олешки, район Хуторище, вода вже доходить до дахів. Люди сидять на горищах, благають про допомогу. В усі чати пишемо, ніхто не рятує людей. Орки не дозволяють на човнах пересуватись. Зранку може бути запізно щось робити. Це геноцид.
Хочемо вивезти родичів з Олешок. Так ось орки просять доляри за евакуацію.
Будь ласка, в Олешках дідусь інвалід і бабуся просто тонуть. У них залишилось менше години. Будь ласка, врятуйте. Оплачу, скільки скажете.
На жаль, не кожен залишається живим.
Люди похилого віку, хто не зміг вилізти на дах, плавають по вулиці, неживі, обличчям у воді. Човнярі глушать мотори, щоб гвинтами їх не зачепити.
Росіяни поставили блокпости і не випускають людей із деяких зон затоплення. Забороняють висуватися місцевим човнам для порятунку людей. За офіційною інформацією Нацполіції вже є три звернення щодо зниклих безвісти. Укрзалізниця допомагає з евакуацією мешканців Херсону та прилеглих селищ. Перший безкоштовний поїзд відправився з Херсона о дванадцятій нуль нуль.
Води може не бути, так кажуть експерти про наслідки підриву окупантами Каховської ГЕС. Катастрофа на гідроелектростанції тягне за собою величезні наслідки, економічні також. Особливо прикута увага до ціни на питну воду в регіонах, де вже відчувається її дефіцит.
Підрив Каховської ГЕС у зоні катастрофи опинилися десятки тисяч людей, чиї домівки зруйновані. Ця трагедія вплинула також на світові ринки, оскільки йдеться про глобальні наслідки. Зокрема, Bloomberg інформує, що ціни на пшеницю зросли на три цілих сімнадцять сотих відсотків. Ще одна проблема в тому, що низка регіонів, сотні тисяч людей можуть залишитися без питної води.
Та мова ж навіть не про ціну, мова про фізичну наявність. Тобто ви маєте розуміти, що водопостачання великих міст Дніпропетровської області, ну, зокрема такої як Кривий Ріг, залежить від водосховища. І там вже сьогодні є великий дефіцит води. А там, де є дефіцит, об'єктивно буде ріст цін.
Вчора вже облетіла інтернет-світлина шестилітрового бутиля води за двісті тридцять дев'ять гривень. Проте мережа не помітила, що йдеться про ціну за пак. В обласній адміністрації зазначили, що область повністю забезпечена питною водою, ажіотажу в магазинах не спостерігається.
Не довіряйте фейкам та рашистській пропаганді. Не поширюйте фото зі зрадою бутиль води за двісті тридцять вісім гривень у Кривому Розі. Від учора моніторимо ціни на воду. Висновок: вона не змінилася критично. Так, є поодинокі випадки, коли підприємці накручували вартість, але з ними буде проведена робота. Наживатися на біді ніхто не має права.
Якщо ж говорити про здорожчання продуктів харчування, експерти кажуть, перейматися не треба.
Ми і так з Херсонщини практично жодних овочів не брали ні минулий рік, ні цей. І навіть якщо врахувати ту частину Херсонщини, яка була деокупована, там настільки багато вибухонебезпечного заліза на, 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 на полях, що там цього року навряд чи би щось ми сильно чекали від Херсонщини.
В регіонах, де вже відчувається дефіцит води, ціна, звичайно ж, підвищиться. Але жоден з експертів не може сказати, наскільки високою вона буде, поки не скінчиться війна. А от щодо продуктів харчування, їх економічний удар не торкнеться.
Чергування містом задля виявлення та швидкого усунення слабких ланок життя в нашому місті. Таку задачу поставили перед собою представники профільних департаментів Дніпровської міськради. Цього разу Андрій Клименко, директор ка пе «Теплоенерго», навідався на ділянку, де проводять капремонт тепломережі, пересвідчився у заміні котла на квартальній котельні та відвідав і перевірив облаштування у місті найпростіших укриттів та готовності у будь-який час доби прийняти людей під час повітряної тривоги. Докладніше у нашому наступному репортажі.
Запланована заміна теплової мережі в жилому будинку.
У Дніпрі активно готуються до нового опалювального сезону. Фахівці ка пе «Теплоенерго» проводять ремонти та замінюють аварійні ділянки трубопроводів.
Це ділянка обслуговує сімдесят будинків, два садочка, дві школи. В цьому, тут проводиться заміна тепломереж в двісті метрів.
Планується ці роботи закінчити на цьому тижні, от, от, і виконати гідравлічні іспити. От, після цього буде траса закопана і благо-, виконано благоустройство.
Комунальники говорять, котельне обладнання виявилося найбільш чутливим для відключень електроенергії. На одній із міських котелень замінили котел, інший відремонтували іще минулоріч.
На цьому об'єкті було доглянуто заміна нового котла ка ве ем вісім ем. Мені доповіли, що роботи будуть виконані до початку опалювального періоду.
Черговий містом перевірив і облаштування та готовність найпростіших укриттів.
Ми з вами знаходимося у приміщенні пристосованого укриття. Е, Воно розраховано на чотириста три особи.
Інспекцію провели у шістдесят другій середній школі.
Наше укриття працює у закладі цілодобово, е, щодня. І під час сирени будь-який мешканець мікрорайону, будь-яка людина має доступ до, вільний доступ до нашого приміщення.
Все є в наявності, є де підзарядки, генератор є. Ми якраз перебували під час повітряної тривоги.
До того ж, приміщення дозволяє відвідувачам мати постійний доступ до мережі інтернет.
Вышли книги сдавать, воздушная тревога. И думаем, как раз в укрытие зайдем, пересидим. Мы часто сюда приходим.
У міськраді наголошують, у разі повітряної тривоги обов'язково не нехтуйте правилами безпеки і пройдіть у найближче укриття.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Комунальники продовжують працювати у селищі Слобожанське на вулиці Будівельників, двадцять два. Водопостачання по всьому селищу припинено, його відновлять по завершенню робіт. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому все. Підписуйтеся на канал Дніпро ТВ і наші спецпроекти, ку ар-код на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Далі ж новини спорту з Анатолієм Шинкаренком, а я ж з вами прощаюся.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Світ продовжує демонструвати подвійні стандарти щодо російського вторгнення Росії в Україну. Так, виконавчий комітет Міжнародної федерації веслувального спорту його засуджує і продовжує рішуче підтримувати наш народ та веслувальну спільноту України і водночас ухвалює рішення допустити росіян та білорусів до міжнародних змагань у нейтральному статусі, який буде визначатися за низкою критеріїв, включаючи перевірку даних, щоб переконатися, що вони не пов'язані з війною в Україні та не підтримують її публічно у будь-якій формі. Епопея з сватанням Сергія Реброва у збірну України з футболу нарешті завершена. У середу, сьомого червня, він офіційно очолив головну команду країни. На початку церемонії представлення нового головного тренера збірної України, що відбулася у будинку футболу у Києві, першим слово взяв очільник Національної асоціації Андрій Павелко.
З задоволенням хочу вам представити нашого головного тренера національної збірної. Це наш відомий легендарний футболіст-тренер Сергій Ребров. Впевнений, що це буде нова історія нашої української збірної. Я впевнений, що вона дуже особлива, тому що вона буде формуватись і писати історію під час військового стану. Це особливо період життя нашої країни і життя нашого футболу. Я впевнений, що ми від наших хлопців і від нашої збірної будемо очікувати поступову гру, яка буде наших вболівальників радувати та давати надію на майбутні перемоги.
Хочу подякувати Збройним силам України за те, що боронять нашу незалежність, за те, що дають нам намогу спілкуватися про футбол, проводити наш чемпіонат України.
Кнопочку. Окей.
Та я сам особисто, та вважаю, всі українці і надалі будуть допомагати, як можуть, Збройним силам та нашим людям, які постраждали від рашистської агресії. Я особисто дуже задоволений повернутися на Україну, працювати на Україну. Моя родина теж повертається, і я дуже радий, що моя дружина так сприйняла моє рішення. І, як я казав раніше, далі будемо працювати на Україну.
Далі новий наставник повідомив прізвища тих, з ким він працюватиме принаймні до закінчення дії свого контракту, який вичерпується тридцятого липня дві тисячі двадцять шостого року. Вісенте Гомес відповідатиме за фізичну і тактичну підготовку гравців збірної. Альберто Бокс збиратиме інформацію щодо футболістів національної команди та її суперників, готуватиме аналіз матчів та інформуватиме про опонентів. На Унаї Мельгосу покладено збір інформації щодо потенційних кандидатів з лав молодіжної та юнацьких збірних та аналіз поєдинків за їхньої участі.
Рустам Худжамов готуватиме голкіперів, обов'язки тренера-аналітика виконуватиме Гліб Платов. Саме ці фахівці готуватимуть синьо-жовтих до найближчих матчів контрольного з Німеччиною, який має статус благодійного і відбудеться в Бремені дванадцятого червня, а також відбірних поєдинків Євро дві тисячі двадцять чотири зі збірними Північної Македонії шістнадцятого червня в Скоп'є та Мальти дев'ятнадцятого у словацькій Трнаві.
Зараз у нас три гри, тому ми викликали достатньо, достатньо гравців, майже двадцять сім, може пізніше під'їде, під'їде Сергій Кривцов, тому що він у Америці. Я вважаю, що зараз ми склали достатню конкуренцію на усі позиції для того, щоб певно підготуватися до, до цих трьох дуже важливих зустрічей.
Завершилася церемонія представлення врученням Сергію Реброву футболок в кольорах збірної України, синьої з двадцять третім номером, датою року, коли він очолив національну команду, та жовтою сімдесят п'ятим, який символізує кількість його матчів у складі головної команди країни, за яку він наразі у відповіді і де ми бажаємо Реброву успіхів та звитяг.
двадцять дев'яте липня поточного року визначене базовою датою першого туру чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу. В осінній частині сезону заплановано сімнадцять турів, у весняній, яка стартує вісімнадцятого лютого двадцять четвертого року, тринадцять. Завершиться чемпіонат вісімнадцятого травня. шістнадцятого серпня відбудуться поєдинки однієї шістнадцятої фіналу розіграшу Кубка України, двадцять сьомого вересня одна восьма, першого листопада чвертьфінали, третього квітня двадцять четвертого року півфінали, фінал запланований на двадцять п'яте травня. У вище згаданих турнірах візьме участь і форвард спортивного клубу «Дніпро-один» та збірної України Артем Довбик. Він підписав новий контракт з клубом, який діятиме до тридцятого червня двадцять п'ятого року. Підписанням угоди має за мету отримати можливість згодом вигідно продати гравця, адже за інсайдерською інформацією саме за ці кошти команда має існувати протягом наступного сезону. В стані дніпровців за чутками Довбик на сьогодні отримує зарплатню у розмірі п'ятдесят тисяч гривень. І погодьтеся, що за кордоном не всюди дадуть таку. З іншого боку, звісно, без нього команді нічого робити в Єврокубках, де вони розпочнуть з другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів або грецький Панатінаїкос з Афін. Жеребкування двадцять першого червня. У разі успіху в третьому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів спортивний клуб Дніпро-один восьмого-дев'ятого серпня та п'ятнадцятого серпня може зійтися з кимось з квартету Олімпік Марсель Франція, Спортінг Брага Португалія, П С В Ейндховен Нідерланди, Рейнджерс Глазго Шотландія. У разі невдачі з Серветом суперником спортклубівців у третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи буде грецький Олімпіакос, а якщо дніпряни не пройдуть Панатінаїкос, то зіграють з чешською Славією. Селяві селя. Великий футбол залишив колишній форвард збірної України Дніпропетровського Дніпра, Донецького Шахтаря прощальним матчем, який відбувся в Ужгороді на стадіоні «Авангард».
Усі виручені кошти будуть перераховані фонду «Незламна Україна», а сума та звіт будуть опубліковані публічно. Серед почесних гостей заходу були військові Давид Хімік Касаткін, командир інтернаціонального батальйону «Титан» Ігор Янкін Номан, льотчик-винищувач Вадим Карія Ворошилов, заступник командира третьої окремої штурмової бригади Родіон Рідік Кудряшов та представники сто двадцять восьмої окремої гірської штурмової Закарпатської бригади. Шоу-бізнес представляли ведучий Андрій Бєдняков та актори студії «Квартал дев'яносто п'ять» Євген Кошовий, Олександр Пікалов та Юрій Корявченков. Що стосується товариської зустрічі, то її учасники були поділені на дві команди відповідно до кольорів клубів, у яких Селезньов відбувся як футболіст: помаранчеві «Шахтар» та синьо-біло-блакитні «Дніпра». По різні боки поля зійшлися представники трьох футбольних поколінь: Даріо Срна, Ярослав Ракицький, Артем Довбик, Олександр Алієв, Андрій Ярмоленко, Артем Мілевський, Микола Шапаренко, Георгій Бущан, Мирон Маркевич, Олександр Рибка, Євген Хачеріді, Руслан Ротань, Сергій Нагорняк, Олександр Назаренко та інші. Винуватець події зіграв за обидві команди та відзначився п'ятьма голами. Він забив і вирішальний пенальті, чим приніс перемогу помаранчевим після того, як у основний час спаринг завершився результативною нічиєю вісім вісім. Хет-трик на рахунку Андріана Пуканича, дубль у Миколи Шапаренка та Артема Федецького, гол і в активі Віталія Буяльського. Ми дякуємо Євгену за його внесок у вітчизняний футбол і дніпропетровський зокрема. Загалом за свою кар'єру він провів понад п'ятсот офіційних матчів у збірній України та клубах, двадцять п'ять, двісті п'ятдесят сім з яких, даруйте, на рівні чемпіонату української прем'єр-ліги, де забив сто сімнадцять голів. Йому забракло лише сім м'ячів, щоб стати новим рекордсменом України, яким з показником у сто двадцять чотири голи і надалі залишається Максим Шацьких. І на закінчення вихованка восьмої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради Катерина Соколова завоювала шість золотих медалей і стала абсолютною переможницею на всіх дистанціях і двох, в двох класах човнів байдарці та каное особистого чемпіонату України серед юніорів та дівчат дві тисячі дев'ятого, десятого та одинадцятого, дванадцятого років народження і молодших з веслувального слалому, змагання якого завершилися в селі Сокілець Вінницької області. Три срібні нагороди і одна бронзова у Станіслава Музичука, відзнака бронзового гатунку і в Лева Бурцева. До змагань їх готували тренери Юрій Караваєв, Денис Матвієнко та Сергій Кононов. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.